Ребята, всем привет, с вами Фе- Fermer Denis. Сьогодні ми будемо культивувати. Ось у мене є поле дванадцять. Ми його будемо сьогодні навіть не культивувати, а дискувати. А потім після дисковки ми будемо робити пахоту.
Гаряча вода, чого ти лізеш туди? Водички захотілося.
Беремо наш культиватор. Диск називається B D сім. Хто хоче, я оставлю ссылку на моди. Хто хоче скачати. Я тільки переїхав на карту. Недавно багато чого, як вам об'яснити. Недовго виживаю я. Тільки це приїхав. М З двісті тридцять шість Д, ніфіга себе. Дивіться, яка модифікація є. Оце медленний. Беремо цей червоного кольору. Дизайн червоний. Червоний. Вау, дивіться, якого червоного кольору я зробив. Кондиціонер також на літо. Без панелі капота. Номер можна отакий. Навеска трьохточечна. Купляємо. Е, е, диски купив чи не купив? Купив.
А там війна йде.
Ось наш Т сто п'ятдесят.
Капець. Тигидик, тигидик. Тигидик вечірній, да? Вечірній тигидик, да? Мазун.
Мама, можна тихо?
Так, все вцепили, все підсоєдинили. Ну, то може сказати, що це за двигун. А якщо хтось дивиться, скажіть, що це за двигун. Поїхали.
Ти
Андрій їде. Андрій купив ось он красивого трактора,
Посипай.
на якому він і буде культивувати. Щас. А, я не туди поверну, мені треба розвернутися.
І ти можеш помовчати, а?
Туди поїхав.
Ти уроки поробив?
Конечно.
Угу. Конечно, тобі пора проверять.
Та ні. Мене бабушка.
Та ні, та да.
Мене бабушка провіряла. І провіряла.
Ну, так я буду проверять.
Вчителя провіряють.
Ну що?
Каже, що я молодець.
Ну, я подивлюся.
Поле з пшениці, ну я цю пшеницю не буду вбирати, я тут кукурудзу посадю. Посадю кукурудзу. Розкладуємо. Відправляємо Андрія на роботу. Такий у нас потяг. База наша сейчас. Да, есть у нас база. Ось наша база. А, М, Купимо. М, Если що, карта Варварівка. Купуємо сівалку. Е, Купимо сажалку даже. Ось Супен вісім. На які ми сьогодні будемо робити. Так, треба купити е, семена. Думаю, хватить. Ось наш анкадор. Кама. Так, купуємо. Колесний. Ковш під анкадор наш. М, Е, Робимо підкольосні погрузчики. Дизайн отакий зробимо. Так.
І... Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой. Мені не треба грех. Мені не треба такого робити, мені треба рівно, щоб все було зроблено. Це не робочий, це хтось другий вообще, блін. Прийдеться самому работать. Робити. Якщо набереться тисячу підписників, буде, буду вести стрім. Скоро буде друга серія цього відео. Може завтра, може пізніше вийде серія, друга серія. Ми вижимаємо, як ми виживаємо на карті Варварівка. Так само, так само буде і в реальному житті. Теж буду викладати відео. Буду все, все викладати, робити. Так, тут проїде, не проїде, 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 проїде. Ось наш білорусик. вісімсот дев'яносто два.
Будемо сіяти кукурузу на, на силос. Опа, есть. Так ми підготовлюємося до посівів. Буде тисячу нам. Це вообще хана. Це потім зробимо. П, П. Так, це все добре. Будемо їхати
Денис, може, хватить?
на базу. І так у нас вийшло коротеньке відео з вами. Починаємо ми тільки займатися цією всією технікою. Ми будемо виживати на цій карті. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте колокольчики. Всім пока-пока.